Всіх вітаю на каналі, любі друзі. Сьогодні ми продовжуємо грати в військово-економічно-політичну пісочницю під назвою Total War Warhammer 2. У попередній серії ми розбили більшу частину наших ворогів, але, на жаль, не всіх. А також все ще не змогли об'єднати імперію під одним прапором. Тому сьогодні ми обов'язково повинні таки об'єднати всі імперські землі, розбити всіх ворогів імперії, які тільки існують, захистити всі свої кордони та ще багато чого іншого. Ну що ж, сідайте чи лягайте позручніше, тягніть щось погризти та цистерну чаю. А ми переходимо до початку відео. Приємного перегляду. Так, витрачаємо трохи крон на вірність Аверланду. О, імперська політика. Ну, давай дальність переміщення візьмемо. Добиваємо бічар. От і все. Послідовники Нургла скисли. А тут мужики продовжують завойовувати Норску для імператора. Хуяк. Забираємо поселення собі. Так, ну і віддаю його дворфам, хай ростуть. Васал знову захопив Акендорф. Думаю, цього разу я його заберу собі. Будемо розвивати тут нового васала. Надійність нарешті знову висока, а значить, пора займатися політикою. Військовий союз з тобою. Тут прям повний пакет виходить. Trade з дворфами сюди. Тут ще один повний пакет з дворфами. Генрі, братанчик, тебе зачекались фластрії, давай. Поки наші штурмові армії пробивались вглиб ворожих територій, купа бомжів вирішила напасти на столицю наших дворфів. Таке я не одобряю. Пора взяти дослідження на додаткові торгові ресурси. На цьому здаємо хід. Автобій каже, що тут без шансів, а я все ж таки ризикну розіграти. Краще цю формацію виставити на більш вигідні позиції. Charge пішов, тримаємося. Давай зажмем їх. Тут заводимо піхоту з флангів. Тут відправляємо кавалерію в тил, тут перекидаємо резерви. А тут собаки пробились, йобана в рот, ми щас втратимо артилерію. Фух, відбились. Не думаю, що цей бій можна було розіграти гірше. Але результат мене влаштовує. Треба перестати робити такі великі перерви між іграми. Судячи по твоїм війнам, союз з тобою мені невигідний, сорян. Конфедерація з Аверландом. Думаю, я відкладу це рішення останній раз. Залишу одну армію в тилу, на всякий випадок. Не хуй носки вони розгулялись в Бретонії. Тут ще й вампіри активізувались. Ага. Я, напевно, підведу сюди пару армій. Спочатку відвоюю свій форт, а потім завасалю дворфів Карак Зіфліна. І нарешті віддам їм Карак Норн. Знову входимо в води темних ельфів. Сподіваюсь, цього разу буде краще. І здаємо хід. Парочку флагелянтів для Фолькмара. Ну і доукомплектуємо Маріуса. Треба, коротше, робити все можливе, щоб повстанці захопили Дітерсхафен. Тому відправлю-ка я сюди парочку агентів. Армія Удольфа стає в гарнізон Акендорфу. Заходимо в околиці мису роботоргівця. Да, тут ще цілий ультуан треба проплисти, щоб побачити, що там наші колонії. О, дослідження на спротив пострілом для стрілків. Сюди. Давай їм ще головну будівлю дамажним. О, успіх, чітко. Давай ще раз. Знову успіх. Прекрасно. І... о, невдача. Здаємо хід.
Військовий союз з кланом Ангрунд. Ну, я міг би використати їх силу в війні з Сартозою і відновленні прикордонних князівств. Окей, давай.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
Війська імперії зайняли оборонні позиції на перешийку і готові до битви. Кавалерію відправляємо на розвідку і готуємось зустрічати бомжів. Ясно, ріп кавалерія. Прорив на лівому флангу. Ну все, лорд відкис. Далі буде легко. Добиваємо ще одного лорда і готово. Як завжди, мінус кавалерія і перші ряди піхоти. Зате перемога. Ну, а цього молодого чоловіка можна розвалити стрімким ударом. Хуяк, і можна забрати собі конклав еслінгів. Ну, точніше, як собі. Одразу віддаємо його васалу. Адмірал все ближче до цілі експедиції. Здаємо хід. Опа, чергова війна з вампірами. Окей, тепер можна і прийняти союз, чому б і ні. Ще одне поселення тріщить під нашим натиском, а дворфи ростуть. В мене є шанси повернути собі декілька фортів, треба підвести сюди війська. Дослідження на пришвидшення перезарядки стрільців. Сюди. І здаємо хід. Сільванія повністю знищена. Видно, армії Манфреда десь гуляли весь цей час. Продовжуємо прорив на центральному напрямку і підтягуємо групу армій на північний напрямок. Ну і паралельно з цим я продовжую допомагати повстанцям повернути Дітерсхафен. На цьому здаємо хід. Союз з прикордонними дворфами? Окей, хай буде. Алярма, алярма, в нас з'явився шанс повернути форт Хельмгард. Всі війська на передову, код червона синиця. Повторюю, код червона синиця. Армія Бориса показує норскійцям перевагу high-tier юнітів. Віддаємо рівнину нашим дворфам. А це ще що за суїцидник? Киш? Останнє дослідження в гілці стрільців. Ну і візьмемо додаткову здібність адміралу. Здаємо хід. Знову війна з лісними ельфами, ну йопте. Дикі орки наступають. Добре, що я прочитав повністю цього разу і знаю, що вони бушують в Ластрі, а не в мене. Засіли і сидять, ви тільки гляньте. На півночі продовжується наступ. Передаємо дворфам ще одне поселення. Рішуча битва між імперією та норскійцями зимового клику. Полководець Трох зібрав залишки своєї армії в останньому поселенні, але героїчно програв. Фракція знищена. Ну, а в Нордланді все по-старому. Закінчуємо хід. Скільки ж я цього чекав? Конфедерація з Остермарком. Остання деталь в пазлі під назвою Імперія Сігмара. Повертаємося к Тракендворфам, віддаємо їм ще пекельну яму. Карак-Раз'як я обміняю трохи пізніше. Викупаємо Завастру і повертаємо Кіслеву. Тепер можна віддати їм ще форт Якова. Ну і тепер Карак-Раз'як повертаємо законним власникам. Так, ну пора забрати Хельмгард назад, а адмірал продовжує рух в бік колоній. Дослідження на покращення піхоти. Залишилась ще одна провінція в Штірланда і одне місто в Нордланді, і імперія буде нарешті єдина. Здаємо хід. Буду далі давити на гарнізон Дітерсхафена, щоб допомогти повстанцям повернути своє місто. О, а що тут орки роблять? А ну сюди. Продовжуємо пушити вампірів і пересувати адмірала. Здаємо хід.
Ти хочеш, щоб я тобі ще доплачував за мир? Да хуя хочеш. Війна з орками? Клас. Ні, ну в принципі вигідно. Скверна хаоса мене не лякає, а доходи підняти завжди круто. А ну ні, чекай, така війна з орками мені підходить. І ще одне місто, яке я потім передам дворфам. Нордланд воскрес, а ти що? Підписую всі акти, які тільки можна. Ну і замутим вигідний трейд з азурами. І ще один. Армія Елспет фон Дракен пробиває оборону Монфора. Вампіри відступають. Давай з тобою помиримось, що ми це, блядь, вже стільки ходів воюємо.
I bid you welcome to the court of the Phoenix King.
Ще навіть трейд підпишем, ти що?
A wise course.
Щось мені підказує, що колоній вже давно нема, і я якось провтикав цей моментик. Пора прокачати нашу піхоту. Викупаємо поселення в бретонців і зразу віддаємо його дворфам. Най ростуть. І на цьому здаємо хід. Блять, ну давай попробуємо. Так, армія виставлена на вигідних позиціях, залишилось тільки дочекатись їхнього ходу. Працюю тупо як по книжці. Розділяю їх армію на дві маленьких, вивожу резерви і зажимаю дурачків. Головне встигнути добити всіх бомжів, поки підкріплення не підтягнулись. Так а що ви тут втикаєте, алло, блять, зажимайте їх. Вічно треба все вручну поправляти, йобаний насрав, скільки можна? Nice, ще й чуваки побігли, вообще куліці. Якогось лорда добили. Сподіваюсь, лідера армії, а не просто героя. Пора добивати, вони розвалюються. Ну, там же копійки залишились, можна перетягувати піхоту в тил ворогам. Флагелянти просто імба. Подивіться, як він в соло розвалював. Хе-хе, перемога. Втрати 400 проти 1000. Непогано відбились. Жадібні курфюрсти. Ну, ви знаєте, коротше. Куди побіг? А ну йди сюди. Тупо всіх тобі візьму зараз, будеш штурмовим корпусом. І мортирку. Ти що тут робиш? Ще й в соло. О, ще один. Закінчуємо хід. Військовий союз з кланом Дурасклад. Ну хай буде, я не проти. Пара-па-па-пам, я це люблю. Ну давай, куди діватись. Епічна битва в Total War. Імперія проти лісних ельфів. О, щас буде м'ясо, щас буде таке м'ясо, тупо дивіться, наблюдайте. Куди ти біжиш, дядя? Все, спати. Да, нудна вийшла битва насправді. Зато Дуртху моцно йобнули в кінці. Втрати, як завжди, не в нашу користь по цифрам, але юніти, які ми знищили, значно дорожчі, ніж наші. Ну, окрім танків хіба що. Орки атакують Нордланд. Прекрасно, якраз доведу вірність до десяточки. Добиваємо вампірів швиденько. Ну і цим ще напиздуй. І добираємо йому штатні війська. Давай ще знамениті загони доберемо, щоб прям повний комплект. І не забуваємо відновити чисельність військ нашої магічки. Як би там не було, покоцали її добряче. Збираємо ще одну резервну армію біля Кіслова. Що такого вивчити, то йопти. Ну давай університет. Здаємо хід. Добираємо війська армії, яка прикриває південь. Трохи військ прикордонникам півночі, ще додаткові загони резервній армії. Трейдимось з Аверландом. Можемо навіть з фараонами затрейдитись. І з людоящерами, чого б ні. Більше трейдів, більше армій. Ну і здаємо хід.
Маневри. Ну маневри так маневри. Маневруй звідси. Беремо в облогу столицю вампірів. Я тут хочу дещо провернути. Хе-хе, взяли в облогу, але розвалим в чистому полі. Геніальні мови від стратега, записуйте. Добиваємо гарнізон замку і все. Легіон курганів відправляється на звалище історії. Урон, віддавай сюди гори, ти все одно їх не втримаєш. Скільки ходів вони вже тут, йопти, їм вже на пенсію пора. Так, з вампірами розібрались. Пора братись за скейвенів. Землі бретонців мені не потрібні, а от потужний союзник не завадить. Ну і плюсом до того в мене відкриється можливість васалізувати прикордонні королівства і повністю захистити себе від будь-яких вторгнень. Раз в Ластрії ми закінчили, можна повертати адмірала в рідні води. Не забуваємо про дослідження і здаємо хід. Ну а поки в нас тут вторгнення норскійців на півночі, як неочікувано. Розвалюємо хелспайрлінгів і все, фракція знищена. Готуємось до удару, треба підвести армії поближче до поселень, які падуть першими. Дуртху, давай миритись, наша тобі та війна? Здаємо хід. Беремо дослідження на швидкість найму танків, допомагаємо повстанцям в Мірміденсі для наших потреб. Повторюємо процедуру і виходить все, здаємо хід. Військовий союз з Кофіком? Окей, може бути. Конфедерація з Нордландом. Чому б і ні, давай. Мало того, що повстанці якісь різні, так ще й слабкі настільки, що не можуть взяти одне місто. Підтягуємо адмірала до Коферського порту, ну і на цьому здаємо хід. Авторитет за престиж. Беру. Ну і хулі ви тут товчетесь, блядь, воюйте, що ви як циво, за що я гроші платив? Давай помиримось, мені не треба стільки ворогів. Продовжуємо вести адмірала додому. Баланс сил в Аравійській пустелі розділився досить цікаво. Фараони і дворфи поділили пустелю між собою. Я вже не знаю, що досліджувати. Доведемо до кінця гілку колегій, можна здавати хід. На землі темних ельфів вторглись фанатики Сланеш. Все більше знаків того, що хаос вже близько. Я передумав, адмірал підтримує нашу операцію в прикордонних князівствах. Заїбали тут рейдити, я що, схожий на терпілу? Війна з варгами – це необхідний крок для демонстрації сили. Розвалюємо декілька армій одним ударом, а тут ми вперлись в стіну. Оборона фьорду занадто сильна, наскоком взяти не виходить, тим більше однією кавалерією по суті. На цьому здаємо хід. Ясно, тоді будемо тут відступати і наступати, поки не вийде захопити. Декларація про дружбу, вгадайте з ким. Продовжуємо стримувати ворога. Попробую висадитись їм в тил, може допоможе. Не думав, що побачу вперше ці береги аж на 91-й хід. Досліджуємо останній пункт гілки танків і здаємо хід. Куронну, і нащо вам ці землі? Краще я подарую їх своїм дворфам. Підженуємо ще бухту торосів, і ще одне поселення капітулює і переходить під керування клану Дордегруден. Здаємо хід.
Я вирішив повністю перезібрати армію Гудбуба. Ветеран стількох війн не може вести за собою загони обірванців. Кавалерія є практично в кожній армії, тому ігнорувати дослідження не вийде, доведеться її покращувати. Ну і продовжуємо плодити повстанців в Мірміденсі. Ну що, пора воювати зі скейвенами. Об'являємо війну клану Скраєр і, само собою, не кличемо союзників. Одразу ж забираємо Карак Зіфлін і робимо нового васала. Ну да, звичайно, я поверну їм регіони. Для цього я їх і завоював. І потихеньку звільнюємо Бретонію. А отут доведеться дочекатись підкріплень. Зате Бастон можемо відбити хоч вже. От з такими красивими кордонами здаємо 93-й хід. Фьор таки не вистояв і під час здачі мого ходу був розбитий силами Гудбуба. Залишу поки собі, потім вручну віддам його дворфам клану Дордегруден. Забираємо ще цитадель Рока і одразу віддаємо її васалу. Що ви тут робите? Тупий move, просрали армію просто так. І ура, варги знищені. Залишилось не так багато. Продовжуємо. Розбиваємо засаду скейвенів біля Квенелю і забираємо його собі. А тут в нас ціле ударне угрупування армії північ від хаоса. Ну що ж, будем битись. Продовжуємо бафати кінноту і віддаємо Дордегрудену фьорд льодяного змія. І на цьому, бля, треба рівніше. Чекай, чекай, що ти? Як це забрати тепер? Здаємо хід, коротше. Людоящери напали на Штірланд. Геніальний move від геніальних лізардменів. Їхні слани точно спали тисячі років, щоб прийняти саме це, блядь, шедевральне рішення. Ікіт напав на адмірала Генрі Ван Хассельта. Хоч військ в нього мало, але цей сучий щур має міжконтинентальні варп боєголовки. Битва може бути як легкою, так і надважкою. Доведеться розіграти. Так, зустрічаємо їх. Корабельні пушки, залп. Бам, нахуй. Стресеніть гатерранерів. Ну, отак. І заходимо в тил. Добийте виживших. Отака нелегка перемога. Втрати 1 до 2. Тут навіть вартість втрачених військ не в мою користь. Ви завасалили кого? Ну що, вітаю. Миримось тоді. Ще більше авторитету за престиж. Одобряю. О, баф на торгівлю. Більше крон в казну імперії зайвими не будуть. Так, ну давай нав'яжемо йому тут битву. Молодець, але ти не втечеш. Тут я його на easy розмотаю. Висадка в Тобаро. Виглядає не дуже, треба більше військ. Забираємо масив Оркал. Починаємо облогу замку Каркасон. Відбиваємо Бріону армією самого імператора і забираємо собі Тобаро армією Удольфа Шека при підтримці флоту. Тепер в нас є ще один васал на півдні. В майбутньому планую передати йому всі прикордонні території. Треба якось розділити їх і розбити по одному, або піти в масовий charge і розбити стрімкими ударами. Так, ну і раз ми просунулись з Бретонії вже досить далеко, можна почати передавати корону землі, які знаходяться в тилу. І от з такими кордонами здаємо хід. Халявна армія на 10 ходів, мені це може допомогти. План по об'єднанню всіх імперських земель підходить до кінця. Об'являємо війну Аранесі, який вампіратам Сартози, і беремо в облогу Міральяну. Так, ну тут буде easy. Робимо запасного васала в вигляді Тілея. В мене є плани на нього, якщо Тобаро таки не вийде втримати. О, тут є шанс розбити велику частину армії хаоситів. Бачить Сігмар, гріх буде ним не скористуватись. Повертаємо бухту Торосів, беру вже будь-яке дослідження, передаю масив Оркал Каракзіфліну і роздаю землі корону, здаємо хід.
Добиваємо першу хвилю хаоситів і готуємо ударний кулак для атаки на другу хвилю. В нас тепер є васал на заході, союзники на заході, невеликий плацдарм на випадок, якщо доведеться воювати проти союзників. Планую ще роздати території новим південним васалам і об'єднати прикордонні князівства. Я дуже не люблю, коли кордони виглядають якось отако, блядь, по-дебільному. На цьому здаємо хід. Івент з захистом від скверни чудово, якраз вчасно. Поповню війська нашому адміралу. Ще один потужний ривок, і війни нарешті закінчаться. Війська другої хвилі були розбиті між ходами, можемо відвести свої армії з Норськи. І повернути собі фьорд, і віддати його дворфам. Ага, я провтикав третю хвилю в глибині континенту. Ну, тут вже їбіться як хочете. То куди, а я по сйобам. Берем дослідження маноріальної системи і здаємо хід. Беремо в облогу Скейвенблайт, Лану Скраєр, приходять вафлі. А, так я можу підвести адмірала. І виходить забрати Скейвенблайт собі. Повертаємо Тобара назад і розбиваємо останні армії Ікіта. Війна зі Скейвенами закінчилась перемогою імператора. Викупаємо території, які мають належати нашому південному васалу, розбиваємо гарнізон вампіратів в Лючині і повертаємо Лючині Тілеї. Роздаємо їм ще всі землі, які зможемо. Південь буде сильним. І от з такими кордонами здаємо хід. Протягом 100-го ходу не відбулось взагалі нічого цікавого, окрім перемоги над вампіратами. Імперія майже повністю єдина, окрім Штірланда. В нас є васал Карак-Зіфлін на заході. Я роздав їм всі гірські масиви. Прикордонні королівства майже повністю під нашим контролем. Треба тільки викупити деякі землі в союзників, щоб виглядало краще. Сартоза ж тепер буде нашим торгівельним пунктом на півдні і плацдармом випадок необхідності захисту прикордонних васалів. На півночі в нас є прокладка в виді клану Дордегруден і Кіслев, який зможе затримати наступ хаоса. Повномасштабного наступу хаоса я так і не дочекався, але 100 ходів вже підходять до кінця, тому здаємо хід. Я зіграв ще два ходи і таки конфедерував Штірланд. І об'єднав землі прикордонних васалів під прапором Тілеї. Там ще бушують якісь бомжі на півночі, але я думаю, Кіслев і дворфи з цим розберуться. Імперія нарешті єдина, союзники відроджені, альянси оголошені, васали підкорені, кордони захищені, а економіка процвітає. В нас є по одній повній армії в кожному прикордонному місті нашої імперії, декілька внутрішніх армій для захисту від івентів та сильні ударні армії для битви з хаосом на північних кордонах, якщо це взагалі буде. Я думаю, на цьому наше проходження можна вважати цілком завершеним. Ну, а на цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто переглянув це та попереднє відео. Окремо дякую кожному, хто ставить лайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте каналу розвиватись. Пишіть в коментарях проходження, за яку фракцію ви б хотіли побачити в подальшому, та не забувайте ділитись цим відео зі своїми друзями. З вами був Влад з каналу MoggoN Gaming. Це було повне проходження Total War Warhammer 2 за імперію Сігмара. Ще раз дякую всім, до зустрічі.